Найпоширеніше запитання по Hyundai Kona Electric – це скільки ж таки вона проїде. Тож зараз Kona з батарейкою 39 кВт і приблизно через тиждень Kona з батарейкою 64 кВт. Розглянемо дальність ходу, швидкість та вартість зарядки. Авто заряджено на 95%, прогнозує всього 194 км, але воно довго стояло, тож думаю, далі витрати перерахуються. Пройдено 100 км, на них пішло 37% заряду батарейки. При виїзді було 95, зараз 57. Середні витрати 14,7 кВт на 100 км. Швидкість на круїзі 100, з 95% витрачено 50% ємності батарейки, на них авто проїхало 130 км. Виходить, що на повністю зарядженій батарейці 260 км по трасі авто проїде. Пройдено 207 км, прогнозований залишок 31 км, середня витрата 14,7 кВт на 100 км. Зараз ще досить прохолодно, тому при вищих температурах, мабуть, запас ходу буде дещо більший. І нагадаю, що стартував я з 95% заряду батареї. Зараз на око буде швидкісна зарядка від тока. Ми перевіримо, як швидко авто заряджається від неї. Знов та сама ситуація. Дві зарядки по два швидких порта, на кожній стоїть авто, тому швидкість падає в два рази. І бере зараз наша Kona 31 кВт. Хоча зарядка може дати в два рази більше. Подивимося, скільки за годину вона в себе візьме. Пройшло 27 хвилин, вже 54%. Швидкість піднімалась до 45 кВт. Зараз знову 35. Постою до 80. Авто каже, що ще 24 хвилини і їдемо далі. Пройшло 50 хвилин. Автомобіль з 10% зарядився до 80%, швидкість впала до 14 кВт. Нема сенсу далі стояти. Дивна ситуація, прогнозометр показує менше, ніж автомобіль на самому ділі проїде. На вулиці дощ, як ми бачимо, це не мішає нам заряджатися, все працює.
Ще одна швидка зарядка, це вже екофактор. Струм знов 32 кВт. Проїхав вже 346 км. Витрати трохи впали на 14 кВт на сотню. 35 хвилин пішло на зарядку з 36 до 80%. До 50% швидкість піднімалася майже до 50 кВт за годину. Після 70% вона впала до 22 кВт, досить сильно знижувалась далі. Стояти після 70% то просто витрачати час. Тож я повернувся назад із запасом ходу в 4%. Зараз перевіримо, скільки часу треба для заряджання від рідної зарядки. Від рідної зарядки 10 А то 2,2 кВт. Автомобілю треба майже 20 годин для повної зарядки. І зарядний пристрій Eveus на 32 ампери. Авто бере 7 кВт, повністю буде заряджено за 6 годин. Можна легко вписатися в графік нічного тарифу зі зниженою ціною. І, до речі, коли автомобіль просів до 8%, загорілося попередження, із 5% ще була черепаха і пропало прогнозування пробігу. Отже, авто знов заряджено до 100% і прогнозує тепер 290 км пробігу, які воно однозначно проїде по місту, так як витрати складають 13 кВт на сотню, плюс багато рекуперації. Щодо вартості використання, на швидких зарядках 100 км пробігу буде еквівалентно 6 літрам бензу або дизелю, але при зарядці вдома то взагалі смішно, вартість використання на 100 км буде складати 25 гривень по нічному тарифу і 50 гривень по денному. Плюс не забуваємо про відсутність ременя ГРМ, а також необхідності заміни мастил в двигуні та коробці передач. Потужність 39-ї ікони трохи зменшено по відношенню до 64-ї, але то практично не відчувається, і авто надасть багато яскравих вражень. І власники 39-х кон, напишіть, будь ласка, скільки проїжджають ваші автівки.